Вітаю, друзі, з Днем українського прапору та Днем відновлення нашої незалежності. Дуже важливо правильно артикулювати подібні назви, і те, що ще декілька років тому не було прийнятим у суспільстві, зараз охоплює все більші маси. Я дуже вдячний, що до цього долучаються найвищі особи у державі, наприклад, ось наш блаженніший митрополит Епіфаній, він так і сказав: «Вітаю, Україна, з Днем відновлення незалежності». Але при цьому в нас, на жаль, відсутня дискусія в суспільстві щодо цих назв, адже це не просто якісь словоутворення, ну, можна так сказати або сяк. Відновлення незалежності, якої незалежності? Ну, звісно ж, мається на увазі період е, часів Української держави гетьмана Скоропадського та Української Народної Республіки. Але далі йде паровозиком, прицепом інша теза. Якщо зараз ми святкуємо День відновлення незалежності, то тоді від тієї незалежності в вісімнадцятому, двадцять першому роках до дев'яносто першого року, ці сімдесят років ми маємо визнати за період окупації. Тоді навіщо казати про те, що Україна була членом-засновником ООН? Ми були окупованою територією. Тоді неможливо казати про дуже багато речей. Абсолютно буде неприйнятно, адже ми були просто окупованою територією, і всі ці речі маємо визнати просто як колоніальний фейк. В принципі, назвати речі власними іменами, адже Україну Сталін пропихнув в статут ООН як країну-засновницю лише для більшості голосів. Якщо ж ми все ж таки змагаємо до цієї спадщини, що ми там засновники ООН і так далі, ми от теж запускали ракети в космос, всі ці речі, то тоді ми маємо святкувати не двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, а, я вже давно про це казав, шістнадцяте липня дев'яностого року, адже тоді Україна на референдумі проголосила декларацію про державний суверенітет. Зауважте два слова: державний суверенітет. Державний суверенітет. Тоді в нас вже було два прапори. Я пам'ятаю навіть, як над Запорізьким ОДА висів наш синьо-жовтий прапор і червоно-синій, ще радянський. І першим указом Верховна Рада Української ес ес ер, вона скасувала День Конституції ес ер ес ер, який ми святкували сьомого жовтня, здається, сьомого листопада це був день Октябрьської соціалістичної революції, а сьомого жовтня святкували День Конституції ес ер ес ер. І кравчукісти були дуже послідовні. Вони перше, що скасували, це День Конституції ес ер ес ер. Натомість ввели свято шістнадцяте липня дев'яностого року, Ввели нове свято – День державного суверенітету. І один раз у своїй історії ми його таки святкували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році напередодні путчу, ну, власне, за місяць до путчу, шістнадцятого липня ми вже святкували з вами День державного суверенітету офіційно. Це інша концепція, геть інша концепція. Вона змагає до того, що Україна була державою в складі ес ер ес ер, васальною, залежною, якою завгодно. Ну, власне, такою була Гетьманщина колись. Але стояли митниці між Гетьманщиною і Московським царством. В нас були виборні посади, судді, сотники, обозні, генеральна старшина, гетьман обирався. В нас був свій прапор, в нас нарешті були навіть міжнародні зносини, адже гарантувалось право міжнародних зносин. Так, про ці зносини потрібно було доповідати цареві, там тощо, але тим не менше. Були кордони. Тобто це були атрибути держави, а не просто якоїсь підкореної території. Були кордони, реальні кордони. Було своє військо, свої збройні сили. Чи була Гетьманщина державою? Звісно ж була. Залежною? Так, залежною. Васальною? Шкода, так, васальною. Але це була держава. Такою самою, зрештою, була і У С Р Р. Спочатку, потім вона вже була У Р С Р. Вона мала свій прапор, мала свої кордони, мала свій герб, свій гімн, <laughs> навіть свою мову мала на радянських грошах. Значить, перша після московської мови там стояло один карбованець. Тобто можна навіть з такої точки зору розглядати. Єдина республіка в Радянському Союзі, яка мала Міністерство закордонних справ. В нас були навіть посли якийсь час. Ось вони потім були в цьому, в Куйбишеві. Це що там зараз, Самара, а тоді це був Куйбишев в часи німецької так званої окупації, коли одні визволителі прийшли нас визволять від інших. Сталін перелякався, що ініціативу по створенню вільної України в нього перехопить Рейх, і Рейхскомісаріат Україна перетвориться в державу Україна. Ну, я вже казав про це, у нас був свій прапор, навіть свої гроші, рейхскарбованці, не окупаційні рейхсмарки, як у всіх решті територій, а власні рейхскарбованці, на яких українською мовою було написано один карбованець, п'ять карбованців, десять карбованців. Так ось він тоді дуже перелякався, і навіть ці посли Чехії, Польщі у екзилі, вони вирішували територіальні майбутні питання з українським послом на Була така посада Українська Ес Ер Ес Ер. І, власне, цей переляк Сталіна, він потім вилився у те, що була прийнята так звана Конституція, Сталінська конституція, в якій було закріплено право на самовизначення вплоть до виходу зі складу Ес Ер Ес Ер. Тобто, мовляв, ну ось бачите, ви ж тут добровільно, вас ніхто не тримає. Якщо ви захочете, можете вийти зі складу Радянського Союзу. Звісно, що якщо б Україна спробувала б вийти тоді, або навіть пізніше, ну це були б просто ріки крові. Хоча пробувати було б треба. Але менше з тим, у дев'яностому році, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, власне, базуючись на цих засадах конституційних, Верховна Рада України, а вона так і називалася, вона прийняла декларацію про державний суверенітет. З цієї точки, з цього моменту, Україна ставала де-юре державою, яка знаходилася в складі Радянського Союзу вже на вільних засадах, тобто як спостерігач. Тоді пропонувалося підписати новий якийсь союзний договір, тощо, тощо, і навіть це голодування студентів, воно ж було спрямоване на те, щоб Україна не підписувала новий союзний договор. Тобто Україна вже була державою, вона вже проголосила свій державний суверенітет і знаходилася ще в складі Союзу вже на абсолютно вже конституційно, документально закріплених добровільних засадах. Просто, ну, наче як Ес Ен Де. Це вже тоді <clears throat> перетворилося, наче як на Ес Ен Де. І саме це і спонукало путч. Я вже казав про це, що це та голка москвинів, територія, територіальні втрати. Не якісь реформи, не гласність і не перестройка. Ну, слухайте, вже ж була хрущовська оттепель, розвінчання культу особистості, коли там Сталіна поливали брудом, зносили йому пам'ятники, перейменовували вулиці, навіть цілі міста. Ви ж знаєте, Донецьк, він теж називався Сталіно. Так ось, це вже було колись, <laughs> як казав наш Леонід Данилович, це вже ж було. Та тим не менше, ніякого путчу не було. А тут стався путч. Чому? В них просто заціпило. Вони вже майже втратили Прибалтику на той момент, країни Балтії, і зрозуміли, що втрачають Україну. Все, це просто потрапила вожжа під хвіст, як кажуть, і стався путч. Саме це спричинило путч. Це не просто гласність, не якась там економічна криза. Срали вони на економічні кризи. Вони завжди плювали на народ з високої гірки. Ні, територіальні втрати. Це, саме це спричинило путч, саме це спричинило бунт.
<clears throat> Коли Україна відзначила, вони ж були дуже проти, а Українська С Р С Р тупо у пику москвинам в дев'яносто першому році, шістнадцятого липня, відзначила святкування День державного суверенітету. І ці святкування були вже під синьо-жовтими прапорами, тоді ж було і День запорізького козацтва. Ну, вони вже розуміли все, вони втрачають Україну, і через місяць, коли цей поїхав у Форос, вже стався путч дев'ятнадцятого серпня. І тому потрібно в нашому суспільстві, щоб була дискусія, величезна дискусія, бо це засадничі, це світоглядні речі, світоглядні речі, про які в нас чомусь не кажуть. Адже якщо ми визнаємо весь цей сімдесятирічний термін як час окупації, тоді ми маємо визнавати, що нашим президентом був Плав'юк в екзилі, в нас був уряд, президент, який передав Кравчукові регалії і прапор, президентський прапор. І так відбулася спадкоємність таким чином, не в результаті референдуму. Так, це, звісно ж, ще такий погоджувальний фактор, але головний, основний чинник – це передача президента у екзилі Плав'юка своїх повноважень, прапора і регалій Кравчукові, а не лише ось референдум і населення У С С Р вибрало Кравчука президентом. Жодної згадки про Плав'юка, про уряд у екзилі, жодної спадкоємності. Ні, друзі, так це не працює. Якщо це відновлення незалежності, то тоді колись була та незалежність, і ми маємо розуміти, що з нею відбувалось потім. Це одна глобально засаднича концепція. А друга інша. В нас була державність. В нас була державність в складі С Р С Р. Ми були підвасальною державою, республікою, з власною Верховною Радою, її керівником, власними кордонами, прапором, гербом і іншими речами. Комуністичний устрій – це був і наш устрій також, і ми його з вами будували, і ми все докладали якби до цього всіх зусиль, і всі жахи, які вчиняли з українським населенням, вчиняли і ми також, наше власне керівництво. І тоді про який геноцид можна казати? Хіба що спільний геноцид, тобто спільна відповідальність. Це дуже, дуже багато речей ставить під сумнів. Тому особисто я схиляюся до Дня відновлення незалежності, аніж до Дня державного суверенітету і розуміння України як напів, але державного утворення в складі Московської Радянської імперії. День відновлення незалежності – це більш прийнятна концепція. Насправді ми з цією концепцією втрачаємо дуже багато. Дуже багато, друзі. Але при цьому позбавляємося від баласту, від величезного баласту, який ми завжди змушені були тягнути за собою. До того ж, саме ця концепція як Дня відновлення незалежності, а також в одному пакеті з цим тоді зашита і концепція окупації, ми е, набуваємо величезних переваг. Ми позбавляємось баласту, і перед нами відкриваються шалені перспективи. Адже якщо наші території були окуповані, тоді ми двадцять четвертого серпня з вами відновили незалежність лише в кордонах, які були накреслені окупаційною владою. Але це жодним чином нас не позбавляє від претензій на окуповані території. Ми тоді можемо вже змагати до української території, ну, часу його найбільшого розквиту, можна так сказати, в дев'ятнадцятому році, коли було об'єднання ЗУНР. <clears throat> І туди входили і український Таганрог, і тощо, тощо, і Стародубщина. Тоді ми так можемо це розглядати і до списку переліку тимчасово окупованих територій записати набагато більш ширші креси, аніж зараз. Тобто це, звісно ж, позбавляє нас дуже величезного пулу, який був у нас за плечами, але водночас це і наш баласт, і відкриває перед нами перспективи. Тоді як День державного суверенітету, він підкреслює просто наш статус як васальної напівдержави в складі Радянського Союзу, яка знаходилась там типу добровільно і добровільно вийшла, користуючись цією конституцією. Ці дві концепції – це дуже важливо, потрібна величезна дискусія в суспільстві. Це ж не я, дилетант, там маю на своєму каналі вирішувати такі питання. Я особисто вважаю, що саме концепція відновлення Дня Незалежності, хоча при цьому ми дуже багато втрачаємо, і я свідомий цього, вона більш прийнятна Україні, адже вона нас позбавляє величезного баласту і відкриває перед нами величезні перспективи. А це набагато більш важливо – мати перспективи. Існує ще третя концепція насправді, я про неї зараз не згадую. Я лише в пошуках її, я десь її інтуїтивно вже намацав, я вже її інтуїтивно на підкорках розумію, але брак часу Інтелектуальний брак, друзі, я ж не якийсь там сім п'ядій во лбу. Він заважає висловити це, сформулювати. Це дуже потужна філософська думка. І насправді, якщо б знайшлась людина, яка б осмислила нашу історію і те, як нам її треба преподати у майбутньому, ті засадничі фундаменти, на яких би ми будували нашу майбутню державу, осмислення нашого минулого в складі Ес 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 Ер, це було б дуже потужно і сильно, якби знайшлась така людина, яка філософськи це все б висловила. Такі люди є. Потрібно лише, щоб у суспільстві розгорілася б дискусія щодо цих речей, щоб люди почали дискутувати, які правильні артикуляції, як правильно це називати. Бо якщо це відновлення незалежності, це одна концепція. Якщо це державний суверенітет, якщо це проголошення незалежності, це інша концепція, геть інша концепція. Але це тоді нас змушує визнати той факт, що ми були у Ес Ер Ес Ер як республіка, що Українська Народна Республіка трансформувалась в Українську Радянську Республіку і так далі, що не було періоду окупації, що ми були засновниками ООН, тощо, тощо. Це абсолютно дві світоглядні величезні разниці, як кажуть у Одесі. Нам бракує у суспільстві дискусій на такі великі засадничі теми. Ми про це майже не говоримо. В нас не говорять наші політичні еліти про такі речі. А це світоглядні речі, які зумовлюють наш розвиток, наш світогляд, взагалі побудову концепції держави, що ми будуємо і від чого ми відштовхуємося. Ще раз зазначу, особиста моя думка, я все ж таки прихильник Дня відновлення незалежності, але при цьому, зазначу так наостанок, я все ж таки розумів би під цим незалежність не від У Ен Ер і спадкоємність не від У Ен Ер, а саме від української держави, гетьмана Павла Петровича Скоропадського. А те, що сталося, вважати державним заколотом на території української держави. Я маю на увазі заколот Петлюри, ну, власне, і відбулося як заколот Петлюри, і майже одночасно з цим в нашу країну вторгнулися орди москвинів і тощо, тощо. Ми мали тоді при гетьмані Скоропадському теж власні гроші, мали кордони, мали визнання, здається, понад тридцяти п'яти країн, посольства, амбасади, фльоту, академію мистецтв. Всі атрибути державності ми вже тоді мали. Державний переворот Петлюри, Винниченка, який тоді стався, він все це поставив під удар.
Відкрив шлях до вторгнення москвинів, яке, втім, я вважаю, відбулося і так би. Відбулося і так. Але вони завжди змагають до якоїсь такої от каз-, юридичної казуїстики. Ну, типу, ми ж підписували договір, ось Брестський мір, була одна влада, а тепер тут державний переворот у вас самих, ну і так далі, тощо, тощо. Так само було і в чотирнадцятому році. Насправді це вже готувалося, вони точили зуби весь вісімнадцятий рік, вся Раша була завішена плакатами «Нам нужен донецький уголь, нам нужен український хліб, без них наша революція не виживе». Тобто вже накручували вони місне населення, тому це вторгнення і так би сталося. Але позиції України були дуже сильно послаблені, дезорієнтовані тощо. Тож, друзі, ще раз всіх вітаю з Днем відновлення нашої незалежності і бажаю нашій Україні величезних перспектив в розвитку цієї незалежності по усіх напрямках. Щасти!